Зараз я вам покажу легкий спосіб підвищити врожайність дерев, навіть якщо було мало опадів. Для цього нам потрібна звичайна пластикова 1,5-літрова пляшка і ножичок. Значить, ножиком в пляшці робимо там 6-10 отворів. Через них буде стікати вода. Так, все. Тепер, коли садимо, біля саджанця закопуємо ту пляшку. Закопуємо так, щоб дно пляшки, оті отвори, що ми робили, були приблизно на рівні коріння. Ставимо тут і засипаємо піском. О, закопали ми пляшку разом біля саджанця. І якщо там тиждень-два в літні чи весняні місяці нема дощу, відкручуєте, заливаєте там пів відра чи відро води. Бажано лійку використовувати. Заливаєте пів відра води і закручуєте. І так раз в тиждень повторюєте процедуру. В результаті, навіть якщо мало опадів, всі дерева в'януть або плоди не сочненькі, а у вас все прекрасно росте, оскільки вода напряму постачається, як в парниках, постачається до коріння. Цей метод вже перевірений і дає хороший результат.